Ми замірюємо температуру, яка є на батареях, і вона відповідає 16 градусів.
Валентин Грицанчук – військовослужбовець, мешканець одного із будинків на вулиці Коновальця у Івано-Франківську. Розповідає, що взимку батареї у квартирі холодні, а платіжки за опалення не відповідають якості послуг. Наприкінці грудня 2023 року чоловік звернувся зі скаргою до Івано-Франківської квартирно-експлуатаційної частини району, яка обслуговує будинок.
Вони прийшли, подивилися на батареї, потрогали їх і пішли наверх, де там може десь забито і таке інше. Ну, змін так і не відбулося. Потім я написав листа до начальника КЕЧ, також прийшли вже більше представників. Те ж саме прийшли, подивилися, пішли там на верхні поверхи, змін не відбулося.
Начальник Івано-Франківської КЕЧ Олександр Волошин від коментарів на камеру відмовився. У письмовій відповіді Суспільному він повідомив, що нараховують оплату за тепло у цьому будинку за розрахунковим методом, відповідно до площі квартир. Установа попросила Івано-Франківськ теплокомуненерго перевірити і відремонтувати тепловий лічильник.
На даний час ДМП «Івано-Франківськ теплокомуненерго» проводить роботи по ремонту приладу обліку теплового лічильника з метою покращення подачі та збільшення параметрів теплової енергії, яка надається мешканцям гуртожитку.
На початку січня 2024 року Валентин Грицанчук написав заяву до теплокомуненерго. Відтак, за його словами, працівники підприємства виміряли температуру батарей у квартирі. Каже, що термометр зафіксував 16 градусів, тож комісія теплокомуненерго склала акт та пообіцяла зробити перерахунок оплати.
Мені прийшов лист, і де було написано, що будуть зроблені відповідні перерахунки і будуть зміни по оплаті за послуги теплопостачання. Але якщо порівняти, наприклад, листопад, там 1500 за 20 квадратних, січень, ні, грудень 1900 і більше 2000 вже десь. Тобто кожен місяць 400-500 гривень додає.
Заміри проводяться наступним чином. Термометр, який має державну атестацію, проходить раз в рік державну атестацію, ми кладемо приблизно посередині кімнати. І чекаємо час, який проходить, ну, там, поки не зупиниться підйом рідини.
Як розповів інженер-інспектор підприємства Мирон Хоробчук, норма температури в кімнаті від 18 градусів вище нуля. Якщо температура нижча, за мінус кожен градус проводять перерахунок 5% від нарахованої суми. Заступник директора з розрахунків та реалізації Івано-Франківськ теплокомуненерго Ігор Угриновський у коментарі Суспільному розповів, що в грудні 2023 року у цьому помешканні зробили перерахунок оплати. За його словами, власникам квартир, які стикаються з такою проблемою, потрібно щомісяця звертатися до підприємства, аби оновлювати показники температури в батареях.
Система може змінитися і, наприклад, на слідуючий місяць вже може відбутися наладка, можливо, провелися якісь ремонтні роботи експлуатаційною службою в підвалі, і система в нього запрацювала нормально. І якщо він вже в такому випадку не звертається, ми розуміємо, що в нього скарг нема на опалення. Проблема житлового будинку, про який ми говоримо, відбулося перепідключення цього житлового будинку від одних до інших мереж. В процесі цьому зменшилася, там трошки погіршилася гідравліка цього будинку. Ось, але все ж таки воно вплинуло не на весь будинок, а на окремі квартири. Видно, там все ж таки було внутрішньобудинкові проблеми.
Юристка, заступниця начальника Івано-Франківського відділу з надання безоплатної правової допомоги Леся Майкович каже, у випадку, коли в квартирі холодно, а ціна за централізоване опалення не відповідає якості послуги, людина має скласти акт в присутності двох свідків про те, що в приміщенні температура нижча, ніж має бути, а відтак звертатися до суду.
Цей акт має бути підписаний також представником обслуговуючої компанії, наприклад, ЖЕКу чи якогось, якщо це спілка об'єднаних співвласників, то також представником цієї спілки. Про те, що там є пошкодження чи якісь інші нюанси, які від них не залежать, це будуть як навіть в судовому порядку, як не їхня вина, а вина цього, що не, ну, якому слід замінити ці труби. І в той же час суд в такому випадку може відмовити, тому що це не є проблемою тих, хто надає послуги.
За словами заступника директора з розрахунків теплокомуненерго Ігоря Угриновського, в житловому будинку на Коновальця планують встановити лічильник для комерційного обліку споживання тепла. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Мар'яна Легун. Суспільне новини, Івано-Франківськ.